Всім привіт, з вами Стівентор, і сьогодні я вам розкажу, як зробити свій справжній редстоун комп'ютер. Давайте почнемо з простих оцих. Я, е, є дві системи е, цих систем. Е, є е, binary, щоб ноліки і одинички, а є ще також Hex, який на десятизначний, як у нас. Раз, два, три, типу отак. А в binary воно ось так. Binary це, типу, наприклад, як воно працює. Наприклад, для цього це нуль, нуль, от, нуль, нуль, один. Це озна-, оце у нас зараз нуль. Оце у нас тепер один. Тепер нуль, нуль, один, потім два у нас буде нуль, один, нуль. А щоб зробити три, у нас буде нуль, один, один. А щоб у нас було чотири, нам треба саме останнє сто. Щоб зробити нам п'ять, нам треба сто один. Щоб нам зробити шість, то, то у нас буде сто, сто десять. А щоб нам зробити сім, то у нас буде сто одинадцять. Ось так працює, працює така система. Те ж саме. Але сьогодні я, я вам покажу, я, як зробити Hexadecimal, і що, як називається такий комп'ютер. Наприклад, я не знаю, чи ось так воно працює, щоб ми можемо там книжку, книжку, наприклад, написати один. І воно щось тут не пише, зрозуміло. І у нас тут, значить, простий сигнал. Але можна ще по-іншому зробити. Тут є, е, можна нуль, е, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наприклад, ми можемо в рамці зробити рамка. Ми можемо тут поставити якийсь елемент. Ну, тут тільки один цілує, так? Якщо його покрутити, то воно буде от уже три у нас. чотири, п'ять і так далі. Тут тільки сім можна. А також я вам зараз покажу, от, наприклад, у нас тут є Є одна потужність, от одиничка зараз. Але, блін, якщо ми тут створимо, то ми поставимо, то тут не буде одиничка, тут буде нуль. Взагалі. Так ми поставимо, тут теж нуль. Тоді так не можна робити в простих комп'ютерах. О, баг. Баг побачив. Чи це не баг? Добре. Тоді ми можемо зробити ось так. Він, е, цей компаратор, він зберігає е, потужність е, цього редстоун. Воно не повністю його ось, отак можна робити, ось, оп, оп, оп. І отут буде такий же сигнал, як і там, як і тут був. Якщо ми використаємо прост, простий ось такий повторювач, то воно повністю на всю силу його буде. Тому тут ще він заповільнює, тому можна, ми можемо не, не ось так тільки робити, а ми можемо ось так, наприклад, робити. Оп, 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 оп. Тут, наприклад, саме потужне буде, і тут проти цього, що буде швидше. Думаю, я вже знаю, що буде швидше саме все. Ось я навіть вам покажу. Ось воно. Ось так. Потім ми ставимо ось так, і воно тут швидше. Бач... Бачили? Але тут можна ще потужніше зробити. Ми можемо взагалі зробити оп, потім ставимо любий блок. Оп, ставимо ось цей, ось цей, потім знову компаратор, блок, оцей редстоун, блок, компаратор, а отут можемо вже цей. І тут уже ось це буде саме швидше, ось дивіться, бачите? Бачили, воно тут найшвидше. Тому ось так треба використовувати оцей механізм. От, наприклад, ми можемо там зробити, зробити от наклон, якщо нам треба повернути, ось ми тут ось так, ось так, ось так, ось так. І опа, тут переграда у нас, і ми не можемо далі робити. Тут вже якийсь інший механізм. Тому ми ставимо тут, потім ставимо ось тут, і блок, і далі ось так робимо. Можемо там закруглювати, ось так. Оп. І можемо ось так його робити. Ось так ми можемо закруглювати.
Наприклад, я вам покажу ще, як робити віднімач. Наприклад, якщо ви не знали, то компаратор – це справжній від... віднімач, який повноцінно працює. Ми можемо тут, щоб воно зберігалось. Наприклад, там тут десь п'ятнадцять сили редстоуна, чи ні, чотирнадцять. Ми так поставимо, тут обов'язково має бути лампочка, значить чотирнадцять чи п'ятнадцять мінус е, там таке ж саме число, то воно буде нуль. А якщо ми тут трошки послаб... послабіше поставимо віднімання, то воно тут буде е, на, на, типу, ось, наприклад, чотирнадцять мінус тринадцять буде одиничка. Ось ми можемо за допомогою цього вираховувати. Ну, це, е, ну, ось бачите, це, це взагалі один, але просто воно тут потужніше, воно з цього ось сюди може. Так, і ми можемо ще спробувати з компаратором. Ось компаратор, і ми можемо тут потужність. Ні, воно так, на жаль, не буде працювати. Ну, добре. Я думаю, ви зрозуміли. Там, так, ну, це у нас був віднімач. А як же нам зробити додавач? Додавач трошки важче робиться. Нам треба спочатку тут два компаратора поставити, потім ось тут два, ось так, з включеним оцим режимом. Потім ось тут такі вже, отут поставити ось цей, отут, ось тут, і отут уже будуть входи, а тут вихід. Наприклад, ми зробимо слабий сигнал, то воно додасть, і воно тут на виході буде потужніше в два рази. У нас тут, наприклад, не знаю, п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Так воно і там працює. Наприклад, я, може, тут ще слабіший зроблю, то воно тут менш. Воно працює як додавач. А також, як же нам зробити так пам'ять, щоб у нас все працювало. Наприклад, я зроблю пам'ять для байнарі. Вона, вона тут е, схоже робиться. Тут нам треба, тут нам компараторів не треба. Так, нам спочатку треба ось тут ось так зробити.
Ось. І ми, якщо тут поставимо, то воно так і, і буде. І ми можемо зробити ось так. Оп, ось, ось і ось. Пам'ять у нас така. От отут записати ми запишемо, і воно буде тут ззаду, отут, отут out, вихід. А, але нам треба його забути. От ми сюди ставимо, і воно забуває. Оп, є сигнал. І воно там є оцей. Ми нажимаємо, і воно тут забуває взагалі. Але якщо тут включено, і ми хочемо, щоб воно забуло, то воно працювати не буде. Але воно ж тут е, зразу збільшує весь сигнал, тому тут, тут можна і для Hexadecimal, як в цьому відео. Нам треба ті ж самі блоки, тільки замість оцього нам треба, треба, треба компаратор, який може зберігати на наш сигнал, потужність його. Нам треба ось так. І цей, щоб там він не використовується, щоб нам тут трошки по-іншому зроблено. Нам треба ось так поставити, ось так їх включи, включити, чи не знаю, немає різниці. Тут ось так ми робимо. Ось, все готово. Ось, ми записали, і воно тут зберігається. Ось забули. Тепер, наприклад, у нас слабенький сигнал. Отакий, не дуже потужний. Я не знаю, там маленький. Він тут зберігається, бачите? І тут ми його можемо забути. Ось так нам ми пам'ять можемо зробити. Давайте ми разом з'єднаємо додавач з, з пам'яттю. Спочатку ми ось так робимо, тут все легко, тут треба тільки запам'ятати. Так. Там ось так. А тепер ми його ведемо, як я показував. Ось, ось, ось. Так, і значить тут ми робимо вже пам'ять. Тут, коротше, ось так. Ми можемо ось так його зробити. Тут його, типу, забути, ми, ми його сигнал, щоб забувати. І ось у нас цей Цей сигнал я просто, щоб було разом. Воно тут буде забувати. Наприклад, ми зробимо там, я поки тут виключу, щоб воно не записувалося. Наприклад, ось такий, ось такий ми зробимо. Тут там теж можна цю, потім ми ось тут, і воно тут записується. І воно тут може, там вихід можемо, можемо зробити. Ось так, типу тут вже дані наші збережені. Я тут виключу, і воно там, цей сигнал буде там зберігатись. Ми просто нажимаємо сюди, і воно його забуває. Ну і так можна зробити такий, такий міні-комп'ютер, хоч він не функціональний, не, про, не програмуючий, але це, це тільки перша частина. Я тільки почав, я вам показав тільки базові штуки. Тут можна вже таке ж саме зробити з віднімачем. Ось я нагадую, як він робиться. Ось він набагато легше робиться. Ну, тоді ви зрозуміли, як це все робити. Всім пока і до наступної серії.